Стати маркетологом за мінімум часу. Багато хто думає, що щоб стати маркетологом, потрібно роки навчання та дорогі курси. Насправді все залежить не стільки від часу, скільки від підходу. Хтось виходить на перших клієнтів за кілька місяців, а хтось роками застрягає на теорії. Привіт! Я Влад Сапожников, практикуючий маркетолог з 10-річним досвідом, який пройшов шлях від новачка до маркетинг-директора за більше 5 тисяч доларів та вже більше 6 років будую маркетинг для клієнтів зі всього світу. У цьому відео ти дізнаєшся, скільки реально часу потрібно, щоб стати маркетологом від новачка до перших клієнтів або роботи. Розберемо ключові етапи: навчання, практика, перші кейси, впевненість. Чи реально вкластися в 3 місяці? Що найважливіше, диплом чи досвід? Які помилки гальмують і як пришвидшити результат? Етап номер 1 – навчання основ. Це фундамент, без якого далі ти будеш працювати наосліп. На цьому етапі ти маєш засвоїти базові поняття маркетингу, зрозуміти логіку роботи з аудиторією та ознайомитися з основними інструментами просування. Що вивчити на старті? Цільова аудиторія, як визначати, хто твій клієнт, чого він хоче і як приймає рішення. Позиціонування та УТП, чим твій продукт відрізняється від інших. Канали просування, соцмережі, реклама, імейл-маркетинг, SEO, контент. Простий контент-план, щоб розуміти, що і коли публікувати. Базова аналітика, які показники відстежувати і як робити висновки. Встановити звичку вчитися щодня, навіть якщо це лише 30 хвилин. Маленькі кроки дають швидший результат, ніж ривки раз у тиждень. Коли я починав, то перший місяць виділив лише на базу. Я записався на недорогий онлайн-курс з SMM і паралельно читав книги про маркетинг. Уже на другому тижні я створив тестову інстаграм-сторінку для вигаданого бренду кави, щоб одразу пробувати те, що вчив. Я робив прості пости в Keynote, писав описи, пробував різні хештеги. Перші результати були смішними: 23 підписники і кілька лайків від друзів. Але саме це дало мені розуміння, що будь-яка теорія оживає тільки тоді, коли її тестуєш. Етап номер 2. Практика навичок. Теорія без дії швидко забувається, тому після базового навчання потрібно одразу переходити до практики. На цьому етапі твоє завдання – перетворити знання на реальні вміння. Що робити? Запусти власний тестовий проект, блог, бренд або сторінку знайомих. Створи контент, пости, рілс, сторіс, банери, рекламні макети. Спробуй налаштувати рекламу, хоча б на мінімальний бюджет, щоб зрозуміти, як працюють алгоритми. Відслідковуй показники, лайки, коментарі, охоплення, кліки, заявки. Експериментуй, змінюй формати, тексти, візуали, час публікацій, щоб бачити, що працює краще. Ще будучи студентом, ми з другом створили школу англійської мови в центрі міста з адміністратором та іноземними викладачами. Тоді я й почав навчатися швидко та здобувати маркетингові навички, На практиці, адже потрібно було створювати продукт, правильно його упаковувати і зробити так, щоб це було красиво і привабливо. Ми просували наш сайт, ми налаштовували рекламні кампанії і працювали над контентом. За кілька років школа стала однією з найкращих у місті. Цей досвід показав, що практика і реальна робота з проєктом – найкращий спосіб навчитися і досягти результату. Етап номер 3. Створення перших кейсів. Кейси – це твоя валюта довіри у маркетингу. Люди рідко вірять на слово, зате охоче реагують на конкретні приклади твоєї роботи з цифрами і результатами. Навіть якщо досвід поки що невеликий, оформлений кейс виглядає професійно і показує, що ти вмієш доводити проекти до результату. Що важливо зробити? Зібрати всі результати з тестових і реальних проєктів, скріни охоплень, кліків, заявок, приклади постів і реклами, показати цифри до, після. Це дає клієнту зрозуміти твій вплив. Описати процес роботи, які завдання стояли, що зробив, яким був результат. Оформити в портфоліо, PDF-презентація, Google Docs або особистий сайт чи Behance. Зробити 2-3 кейси на старті. Цього достатньо, щоб почати залучати перших платних клієнтів або пройти співбесіду. Перші кейси я робив на прикладі нашої школи англійської мови. Описував, як ми розробляли контент, запускали рекламу та працювали з аудиторією. Наприклад, за 3 місяці нам вдалося збільшити кількість заявок на курс на 40%, а відвідуваність сайту вдвічі. Ці результати я оформив у презентацію і показував потенційним партнерам та роботодавцям, що дуже допомогло мені знайти нові можливості для розвитку. Етап номер 4. Робота в команді чи з клієнтами. Це ключовий крок, коли ти виходиш із навчальних проєктів у реальний світ бізнесу. Тут ти отримуєш перший досвід у справжніх умовах зі строками, бюджетами, вимогами і відповідальністю. Саме цей етап допомагає зрозуміти, як працює команда, як комунікувати з клієнтами і вирішувати нестандартні задачі. Що робити? Шукай стажування або практику в маркетингових агенціях, стартапах чи компаніях. Навіть неоплачувані стажування дасть безцінний досвід. Бери невеликі фриланс-проекти на платформах типу Upwork, Freelance.ua або через знайомих. Вчися працювати з ТЗ, дедлайнами, відповідати на результат і комунікувати з клієнтами. Співпрацюй з командою, дизайнером, копірайтером, таргетологом. Це розширить твоє розуміння всього процесу. Фіксуй результати і збирай відгуки для подальшого портфоліо. Після практики зі школи я знайшов роботу в IT-компанії. Спочатку мої завдання були прості: моніторинг соцмереж, підготовка звітів, підтримка рекламних кампаній. Але вже за декілька місяців я почав вести доволі великі проекти самостійно, спілкуватися з клієнтами та пропонувати ідеї, робити дослідження. Цей досвід дав мені розуміння, як працює команда і що таке справжні дедлайни. Також я отримав перші рекомендації, які дуже допомогли при пошуку клієнтів у майбутньому. Якщо тобі подобається це відео, підтримай мене лайком, підписуйся на канал і залишай коментар. Це дуже допомагає розвитку каналу. Кожен твій лайк надихає мене створювати ще більше корисного контенту саме для тебе.
Етап номер 5. Набуття впевненості та масштабування. Цей момент, коли ти вже не просто виконуєш завдання, а починаєш працювати як професіонал і керувати власним розвитком. Твоя мета – розширити портфоліо, підвищити вартість твоїх послуг і вийти на стабільний дохід. Що важливо робити? Розширюй спектр послуг, додавай нові інструменти і формати, email-маркетинг, SEO, аналітика, контент-стратегії. Підвищуй ціни, поступово виходячи з досвіду та результатів, які можеш показати клієнтам. Побудуй особистий бренд, веди блог, публікуй кейси, виступай на вебінарах або конференціях. Вчися делегувати. Якщо ростеш, залучай помічників або співпрацюй з іншими фахівцями. Систематизуй процеси, щоб працювати ефективно навіть із великою кількістю клієнтів. Після року роботи на фрилансі я почав отримувати стабільні замовлення і зрозумів, що настав час підняти ціни. Я оновив портфоліо, додав кейси з результатами і поступово став брати в 2-3 рази дорожче, ніж на початку. Також я почав вести Інстаграм, де ділився порадами з маркетингу і розповідав про свої проекти. Це допомогло залучити нових клієнтів. Коли кількість замовлень збільшилася, я почав співпрацювати з дизайнером і копірайтером, щоб делегувати частину роботи. Це дало змогу більше часу приділяти стратегії та розвитку. Так я вийшов на стабільний і комфортний рівень доходу. Ти можеш навчитися маркетингу самостійно. Це займе місяці або навіть роки. Пошуку потрібної інформації, експериментів і помилок. Можеш обрати університет, де навчання триватиме 4 роки або 5, а вартість може бути досить високою. А можеш за 3 місяці отримати практичні знання та досвід без зайвої теорії, навчитися у людини, яка пройшла цей шлях і знає, як ефективно стати маркетологом. Саме тому я створив свій курс Setup, щоб саме ти зміг глибоко розібратися і здобути свої практичні навички. У ньому ти отримаєш усе, що потрібно для старту або росту в маркетингу. 35 структурованих відеоуроків, які покривають весь процес від аналізу ринку до створення контенту. Понад 30 додаткових файлів, шаблонів, чек-листів і реальних прикладів, які ти зможеш використовувати в роботі. А також сертифікат двома мовами – українською та англійською, що підтвердить твої знання та додасть ваги твоєму резюме або профілю. А якщо ти хочеш розібратись в маркетингу своїм темпом, тариф Basic саме для тебе. Ти отримаєш 35 практичних відеоуроків, додаткові матеріали, шаблони і пояснення складних тем простими словами. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче вчитись самостійно, без дзвінків, перевірок та без прив'язки до часових рамок або графіка. Якщо зараз у тебе обмежений бюджет або ти просто не готовий до активної взаємодії, бери Basic, вивчай, пробуй на практиці і вже найближчим часом зможеш почати перші кроки в маркетингу. Посилання на сайт чи мої контакти в описі під відео. Забирай доступ і починай сьогодні.
Стати маркетологом цілком реально, якщо ти готовий системно і послідовно працювати. Вкластися у 3 місяці можливо, якщо сфокусуватися на одному напрямі, швидко засвоювати знання та одразу застосовувати їх на практиці. Проте 3 місяці – це лише старт, щоб отримати фундаментальні навички та перші кейси. Для того, щоб стати справжнім професіоналом, потрібен час і досвід, які накопичуються роками. Що важливо, диплом чи досвід? Без сумніву, досвід. Диплом може відкрити двері, але саме практичні результати і вміння вирішувати реальні задачі стануть твоїм головним козирем. Саме завдяки досвіду формується впевненість і розуміння реальної роботи маркетолога. За оптимальним планом, перший місяць варто присвятити базовому навчанню та знайомству з інструментами, другий, третій – практиці на реальних або тестових проєктах та створенню кейсів, а далі роботі з клієнтами, стажуванню і масштабуванню. Отже, для освоєння практичного маркетингу, з яким можна вже заробляти від 1500 доларів, потрібно приблизно 3 місяці. Але пам'ятай, що професійний розвиток – це марафон, а не спринт. Чим більше практики і навчання ти вкладеш на старті, тим швидше і впевненіше зможеш рухатися вперед. А у попередньому ролику я розповів 5 секретів контент-маркетингу. На тебе чекають практичні поради та круті інсайти. Переходь на це відео та насолоджуйся переглядом. До зустрічі! Бувай!